Склад. Склад терористичного акту. Ну, він не так називається, він в Кримінальному кодексі ми побачимо, як це називається. Я так назвав терористичний акт. Ну, хто не знає, терор. Терор – це жахливий, да, жахливість, а акт – це дія. Якась така жахлива дія. Но це не все. Окрем жахливої дії, я, наприклад, можу, ну, таке зробити, але це не буде терористичному акту. А ми побачимо, що там із чого складається терористичний акт, що там терористичний акт, що там ще є. Давайте побачимо. І давайте почнемо по континентальній системі. Не будемо по англосаксонській, не будемо по татаро-московській, а давайте сьогодні попрацюємо, як в континентальній родині навчають право. А вони читають цей текст. Ви чуєте, ну, бачите цей текст? Дуже складний. Там дуже велика кількість літер. І давайте, і як вони навчаються в цій родині? Вони беруть текст, беруть викладача, і викладач читає і коментує цей текст. І давайте почнемо. Це із Кримінального кодексу України поняття терористичного акту. І терористичний акт, що це таке? Тобто застосування зброї, то щось ми, тобто потрібна зброя. Вчинення вибуху, тобто там щось, ну, це якась дія, яка, наприклад, є зброя. Перший варіант. Якщо ми щось зробили зброєю, це є терористичний акт. Другий варіант – є вибух. Вчинення вибуху, якийсь такий вибух. Є підпалу. Підпала, ну, наприклад, ми знаємо, що тут у мене є тут, як він називається, ну, де воєнкомат. Воєнкомат, і там один українець волгоградський взяв і його підпалив. І це терористичний акт. Підпала. Але звертайте вашу увагу, що це тільки, ну, такі приклади. А там написано чи інших дій.
Тобто це приклади, ну, наприклад, зброю, наприклад, вибух, наприклад, там, підпалення, але і інші дії, і потім ми дається поняття цих дій, які створювали небезпеку для життя чи здоров'я людини. Тобто, якісь це дії, то терористичний акт і ключове слово дія. Це завжди дія, яка приклади і ознаки, що щось, якась дія, яка створює небезпеку. І тут ми бачимо слово безпека. Тобто в суспільстві є безпека, а це роблять небезпеку. Люди не знають небезпечне. І для життя, для чого? Для життя чи здоров'я людини. Якось щось ми щось таке зробили, що життя і здоров'я під небезпекою. Або заподіння значної майнової шкоди, тобто не обов'язково там щось проти людей, проти тіла людини, можливо, проти майна. Ну, наприклад, щось тут, ну, підпалення, щось, ну, підпалення, це і буде не людину підпалюють, а там якийсь будинок. І це буде от такий ознак майнової шкоди. Чи настання інших тяжких наслідків, якщо такі дії, і тут ми бачимо, що, ну, ознаки, другі ознаки терористичного акту, що це дія, перший ознак, що це дія і яка дія вони проговорюють, но це недостатньо для терористичного акту. Якщо такі дії були вчинені з метою, і ми тут бачимо цікавий ознак – мета. Тобто не просто підпалення. Наприклад, я пішов в ліс і там щось підпалив. А потрібна якась такий намір. Який намір? Давайте побачимо, що за намір. Вчинений з метою порушення громадської безпеки. От це де, як там слово-то, де, ну, щоб хвилювалися всі. Безпеки, залякування населення, щоб вони були залякані, провокації воєнного конфлікту, міжнародного ускладнення або з метою впливу на прийняття рішень чи вчинення або невчинення дій органами державної влади.
Тобто це політична дія, но незаконна політична дія. Ми хочемо, наприклад, щоб там отменили там призив і стали щось зривати, робити вибухи. І це буде тероризм. Службовими особами цих органів, об'єднаних громадян, ну, і юридичними особами, міжнародними організаціями, аби привернення уваги громадській до певних політичних, релігійних та інших поглядів винного терориста, а також погроза вчинення зазначені дії з тією самою метою. Що ми бачимо? Ми бачимо, по-перше, мету дестабілізації і вплив на політику. Друге, що ця дія небезпечна. Вона щось вибух, це там зброя і друге небезпечні речі. І давайте побачимо, як це виглядає по-науковськи, по складу. Який склад терористичного акту? Об'єкт. Стабільність суспільства. Це такий ґрунтовий об'єкт. Там може бути щось, ну, інші об'єкти, наприклад, життя людей. Но ґрунтовий – це стабільність суспільства. Предмет – тіло людини, да, яка постраждала в терористичному акті. Майно, якщо там щось згоріло. Ну і інші, ну, там відкритий список, щось, любі такі тяжкі наслідки. Якщо я там вийшов на вулицю із терористичного акту, як щось там стовп підпалив, це не буде терористичний акт. Ну, підпалення стула. Ні. А якщо я там підпалив воєнкомат, це да. А об'єктивна сторона – це дії, які вибух, підпалення та інше. Суб'єкт – особа, яка досягла віку відповідальності, ну, це 16 років. І суб'єктивна сторона – прямий умисел на дестабілізацію. Якщо був інший умисел, наприклад, я підпалив, щоб там гроші отримати, це не буде терористичний акт. І тому, якщо ми знаємо, що, ну, як і російські, і українські там державні органи роблять так, що діти там підпалюють щось там в їх країнах, цей підпал не буде терористичним актом. Тому що діти за гроші це роблять. І це не образує склад терористичного акту. Тому що там є чітка мета – дестабілізація. І це все, що я хотів про це казати. І, будь ласка, ваше запитання.